Вітаю, друзі! Це буде достатньо короткий. Це навіть не психотерапевтичний етюд. Стоп, це не психотерапевтичний етюд. Це скоріше прохання до вас. Я неодноразово заявляв і говорив, що ми займаємося наукою, окрім викладання, окрім лікування, ми ще й вивчаємо, а потім це впроваджуємо як якимись новими технологіями, психотехнологіями, допомоги людям. Так от ми почали а, зараз дуже великий проект. Ми пробуємо вивчити, як колективна травма впливає на душі наших людей, на їхню психіку, на ментальне здоров'я. І одна із складових вивчення впливу на ментальне здоров'я тієї біди, яка відбувається у нас зараз під назвою «Війна», є вивчення так званого синдрому роковин. От разом ми давно співпрацюємо з нашими партнерами в Голландії, робимо сумісні роботи, підтримуємо освітні проекти, в тому числі дистанційні. І зараз у нас виникла ідея, сумісна ідея, і це сумісний проект. Я ще раз покажу заголовок, щоб нагадати, що це те, що ми починаємо вивчати, а саме синдром роковин, відноситься до сумісно україно-голландського проекту. І а, що ми хочемо вивчити? Ми точно знаємо, що в якісь певні дати дуже індивідуальні для кожного з нас, для колективного, наприклад, індивідуальним стає початок, кінець лютого двадцять другого року, і повернення до цієї дати кожного року і зараз, і наступні роки буде символізувати багато чого, в тому числі втрат. І ми вивчаємо от, оцю тему горе втрати, синдром роковин, тобто присвячених дуже конкретним датам, а тим більше індивідуальним для кожного у вигляді а, дослідження, які ми хочемо вернути потім у, у якимись рекомендаціями більш прицільними, ніж такими узагальними, тому що впевнені, що а, роковини, синдром роковин має дуже і дуже велике значення для поняття ретравматизації. Я зараз вам вивожу на екран основну суть цього проекту, україно-голландського проекту. Назвали ми його так «Фенікс», відродження, відродження птах, який відроджується.
І вивчаємо стан, який пов'язаний з втратою. Пробуємо вивчити реакції людей, які пройшли через горе втрати. Причому це не обов'язково повинно бути якісь дуже великі втрати, втрата людини. Це можуть бути матеріальні втрати, втрата роботи, переїзди, втрата відчуття безпеки, розрив з друзями як втрата, з рідними людьми як втрата, хоча всі залишились живі. Тобто втрат в нашому житті дуже багато. І от коли наступає той день, який для нас в нашій голові стає символічно, що саме в цей день відбулася ця втрата, з нашими мізками відбуваються дивні речі. І от оця ретравматизація, повторна травматизація лише через переживання, от переглядом світлин свого життя, оцієї хронології втечі від вогню, перебіжок, руйнації, спалахів і так далі, будинок, який руйнується, людину, де ти стоїш уже біля труни, стає дуже важливим. Ми вивчаємо, ми почали вивчення, і тут якраз я звертаюся до вас з проханням. Ну, ви більш уважно прочитаєте цей коротенький текст, що відноситься до синдрому роковин, а далі внизу ви бачите два ку ар-коди і адреса сайтів, куди можна зайти для того, щоб долучитися не просто до дослідження, тому що по першому посилу ви зайдете в наш проект «Фенікс», де буде і роз'яснення, багато чого роз'яснень. Це не є, як би це назвати, гола наука, наука для науки. По-перше, вона зорієнтована одразу на першу допомогу у вигляді психоосвіти, роз'яснення, що за чим, які фази, як це буде протікати. Познайомтесь, особливо ті люди, які пройшли через втрати. А другий ку ар-код, такий більш інтенсивно насичений, він внизу, його важко скопіювати лише по буквах, тому я поставив ку ар-код. А це вже безпосереднє дослідження «Фенікс», яке ми, яке я прошу пройти тих, хто пройшов через горе втрати для того, щоб допомогти і собі, і іншим. А якщо у вас буде час, або у вас є близькі, знайомі, рідні, які пережили подібні речі і які до дня роковин їхні проблеми заострюються, або вони входять в специфічний стан повторних травм, познайомтесь з цим проектом «Синдром роковин», україно-голландський проект дослідження і одночасно роз'яснення і допомоги під назвою «Фенікс». Будь ласка, буде можливість поширити цю інформацію Я для цього і генерував два ку ар-коди, вивівши їх на першу сторінку. Поширте серед своїх знайомих. Ми будемо вдячні вам як науковці, як лікарі, які проводять це широкомасштабне, величезне, велике дослідження, для того, щоб, допомагаючи собі, я зміг потім допомогти одночасно іншим. Тому що все це завершиться, звичайно, якимись нашими чіткими розумінням, як потрібно працювати з цими людьми, що для них є найбільш ефективним для того, щоб виправляти їх, повертати в життя, що менш ефективним, і, мабуть, сюди не треба зосереджуватися. Ну, ось така пропозиція. Нагадаю, це не психотерапевтичний етюд, це запрошення до сумісної роботи з людьми, які пройшли через горе втрати і переживають а, синдром роковин. Буде можливість, долучайтесь. Буду дуже вам вдячний. Дякую.